Вітаю, дорога церква. Знову ми зібралися для того, щоб прийти в молитві до Господа, пороздумувати, сконцентруватися на Бозі. І це так, ну, заохочує. Знаєте, і ще то, що я би хотів сказати, в нас буває таке, що ми можемо не мати такої впевненості в тому, який Бог по відношенню до нас. І тому ми можемо і не бачити Його відповідей на наші молитви, або можемо не зауважувати цього. Тому сьогодні один буде із псалмів, над яким ми пороздумуємо. І ще раз для себе утвердимося в Господі, роздумуючи над Його Словом, подумаючи, який Він по відношенню до нас. І друга частина, яка є в цьому псалмі, звичайно, це наш відгук на то, який Господь є по відношенню до нас. Тому дев'ятнадцятий псалом для диригента хору Псалом Давидів. В день недолі озветься до тебе Господь, ім'я Бога Якового зробить сильним тебе. Він пошле тобі поміч із святині, із Сіону тебе підіпре. Усі жертви твої пам'ятати він буде, і буде вважати твоє цілопалення ситим. Він дасть тобі, як твоє серце бажає, і виповнить цілий твій задум. І ми будемо радіти спасінням твоїм, і підіймемо прапор в ім'я Бога нашого. Нехай Господь виконає всі прохання твої. Тепер я пізнав, що спасає Господь помазанця свого, дає йому відповідь з неба святого свого, могутніми чинами помічної правиці своєї. Одні колесницями хваляться, а інші кіньми, а ми будемо хвалитися ім'ям Господа нашого Бога. Вони похилились і впали, а ми стоїмо та ростемо на силах. Господи, спаси! Хай озветься наш Цар у день нашого кликання. Отакий псалом. Всі, хто читає, любить псалми, знають цей псалом. Отже, що хотілося б так, в першу чергу, щоб ми сконцентрували свою увагу на цьому псалмі, на цих словах, які ми сьогодні зачитали. Я бачу тут в цьому псалмі такі дві частини. З першого по п'ятого вірша і з шостого по десятий вірш. Таких дві частини. Перша частина стосується того, щодо впевненості в Господі. Яка це впевненість? Який Господь є по відношенню до нас? А ще звернемо увагу, до кого саме. І друга, це є наша реакція на то, який Господь по відношенню до нас. Тобто Його дія спричиняє в нас певну реакцію. То, що ми бачимо, який він є до нас, воно викликає в нас певну реакцію.
Отже, перша частина з першого по п'ятого і шостого по десятого друга частина. До кого звертається це, до кого можна зразу застосувати цей псалом? От хто, от сидячий тут, може собі сказати, це стосується мене, от Господь дійсно є по відношенню до мене ось таким, як, як цей псалом описує. Тут згадується, коли читаєш цей псалом, можна подумати, що це, ну, може стосуватися всіх. Але ми читаємо в сьомому вірші, а тепер я пізнав, що спасає Господь помазанця свого. Месія, це помазанець по відношенню до Ісуса Христа можна віднести. Але в, колись в Старому Завіті Давид був помазанцем, пророки були помазані, тобто помазували царів, помазували пророків. Тобто, де був присутній Дух Святий, помазані Духом Святим. Тоді це було образно, як присутність Духа Святого, це через оливу. Але в Новому Заповіті ми також побачимо декілька місць, де говориться вже про те, що віруючі люди є помазанцями. Ті, хто повірили в Ісуса Христа, вони помазані Духом Святим. І це описано, якщо ми будемо читати в Євангелії, ой, в посланні, першому посланні Івана, другий розділ, двадцятий вірш, і також є другий розділ, двадцять сьомий вірш. Там описується про те, що віруючі люди помазані Духом Святим. І то помазання там ще написано, і нас і навчає, і ми не потребуємо, щоб нас навчає, то помазання нас навчає, воно вірне. Тобто від Духа Святого, саме найвірніше помазання, це там, де присутній Дух Святий. Отже, цей псалом стосується не тільки помазанців таких особливих в тому випадку, як були в Старозавітні, царя якогось, або священника, або пророка, а стосується зараз всіх тих, хто повірили в Ісуса Христа, всіх тих, хто є Христові, ті, хто має Духа Святого. Тобто цей псалом можна зразу собі застосувати, нам, як церкви, застосувати до себе, що це стосується нас, конкретно нас. І з чого починає Давид в цьому псалмі? Він починає в тому, з другого вірша, «В день недолі озветься до тебе Господь». І це такі як ствердні речі, він стверджує, що так воно буде. І от день недолі, чомусь він вибирає такий, може він через призму своїх обставин, тому що він багато воював, Давид, ми знаємо. Так, він багато в війнах перебував, багато його хотіли вбити, багато гналися за ним. Він дуже багато пережив різних стресів, потрясінь в своєму житті. І тому в нього оце день недолі, це в нього було дуже часто, і він дуже часто в цей день недолі по-особливому звертався до Господа. Чомусь так є, от воно навіть на сторінках Біблії чомусь так є, що Менше є того, що до Господа звертаються люди, навіть Божі люди, коли все добре. А от Біблія більше описує більше, більше захоплює таких моментів, коли якраз коли щось відбувається дуже таке, небезпеки, ще щось, тоді описується якраз оце особливе благовоління, особливе таке звернення до Господа, Божих людей. Ну і інших, хто звертався до Господа, і Господь їм відповідав. Тому і Давид сам теж, він говорив, день недолі зветься до тебе Господь. Тобто Господь, Він про тебе ніколи не забуває, про нас ніколи не забуває, Він завжди пам'ятає про нас. І коли є день недолі, Він знає про цей день недолі. І коли ми до нього звертаємося, ми, Він обов'язково е- озветься. І друга частина цього вірша: ім'я Бога Якового зробить нас силь, ну, сильними. Зробить сильними тебе, написано. І можна пороздумувати, яким чином мало би ім'я Бога зробити нас сильними. От в день недолі. Як би ми мали, що це на нас має таке повпливати? Ім'я Бога. Ну, це ж, звичайно, поетично описується в псалмах все. Але мені здається, що тут має на увазі Давид саме пізнання Бога, хто він є взагалі, його статус, його велич, його всемогутність, його доброта, милосердя, його відношення по відношенню до, до тих, хто йому поклоняється, до нього взиває. І оце ім'я Бога, тобто сам, яким є Бог, воно вже робить людину сильною на дусі, воно вже підіймає, тому що ти розумієш, хто за тебе стоїть, хто з тобою, отак, або хто за тебе, хто з тобою, хто благословляє тебе, хто опікується тобою. І це дійсно підносить, коли ми над цим роздумуємо і ми розуміємо відношення Бога по відношенню до нас, воно робить нас сильнішим. От саме, самі навіть ті думки, духовні такі думки по відношенню до Бога, то пізнання Бога, воно вже робить нас сильними. Ми вже тоді інші, ми тоді вже впевненіші, ми тоді більш можемо випростатися і сказати, дійсно, та за мене така особа, то що мені боятися? І він не то, що просто десь, він, він, він просто добрий до мене. І цей, цей псалом про це говорить, тому що все, що нижче ми почитаємо, це все виходить від Господа по відношенню до нас. От до п'ятого вірша. Він пошле тобі поміч із святині своєї. Із святині, із Сіону тебе підіпре. Пошле тобі поміч. От тут зразу треба, ну, озветься. Той, хто, ну, посилає поміч. І зауважте, що тут, в цьому псалмі, тричі, я хочу наперед забігти, згадується про місце перебування самого Господа. Оце перше, що ми читаємо, із Сіону тебе підіпре, поміч із святині. Оце святиня, це де було? Це ж було ж в Єрусалимі, це була, був храм, Скинія, святе святих, Сіон, гора.
Там, де себе Господь, де Він сказав, отам я буду перебувати, де Він визначив то місце, де люди могли би його шукати і, ну, звертатися до нього в конкретному місці. Але це не, це не означає, що тільки про це. А третє, тут навіть згадується, коли він говорить в сьомому вірші, друга частина, дає йому відповідь з неба святого свого. І тут ще одне місце перебування Господа Давид привідкриває. Так? Ну, дивіться, для нас це ніби, ми так слухаємо, ну що тут нового ти сказав? Ну так, то Бог там, Бог тут, ну. Але є якась така конкретика, чому Давид це підмічає, чому він це, про це говорить. І мені здається, що це е, е, то описується саму, хочеться описати це саме місце Бога, де він переживає, його, де він собі визначив місце, що воно особливе це місце. І я неспроста про це хочу, так наголос на це хочу наголосити, тому що я зараз, то, що Біблія нам вчить, то, що вчить нас, то це особливе місце є і церквою також. Так, Господнє місце на небесах, але він також себе, він визначив своє місце перебування в церкві серед свого народу. Тому оце особливе місце, і чому звідси подасть? Тому що тут і почує, і звідси подасть відповідь, і він зробить все, отак як тут є впевненість, він пошле тобі поміч. Тому добре бути в тому місці, де Господь тебе чує і де Господь тобі відповідає, тому що через Слово Боже, через читання Слова Божого ми і відповідь отримуємо певну від Господа в своє життя. І не тільки через Слово, потім ми побачимо, що і в сьомому вірші, знову ж таки, він написано, і могутніми чинами помічної правиці своєї, тобто і ділами він відповість. Отже, що ми бачимо? Четвертий вірш. Усі жертви твої пам'ятати він буде, і буде вважати твої цілопалення ситими. Інколи в мене, я не знаю, як у вас, буває таке, що я применшую то, що я роблю для Бога. Ну, відверто, я не хочу там сказати, що я щось таке велике роблю для Бога, але в мене таке буває, що коли то, що я щось зроблю, я не даю тому оцінки взагалі ніякої, я вважаю, що це просто перед Богом нічого. Ну, от просто, ну, розумієте, то якби, чи ти щось, яке, будь-яке добро, яке я не хочу там конкретизувати, кожен знає то, що він робить перед Богом, може він хтось робить це тільки перед Богом, не так, щоб люди бачили, і це не хочеться навіть і про це вслух говорити, але просто інколи я по собі помічаю, що я це применшую і думаю, та Богові, воно перед Богом ніщо. Ну, отак просто. Щоб я там, може, я може це я роблю для того, щоб я там не возгордився, чи я там не вознісся, чи я там щось не сказав, що я щось там зробив особливе перед Богом, що Бог на це зважає. Знаєте, буває таке, що ну, ти розумієш, що ти маєш бути скромним перед Богом, що то, навіть то, що добро, що ти зробив, ту жертву, яку ти приніс, то все рівно вона від Бога, ну, будемо відверті. Все рівно то Бог так нам дав, щоб ми могли в тому і і послужити. Тому ми інколи применшуємо, але бачимо з цього псалма, що Господь пам'ятає всі жертви. Він на це зважає. Я згадую Дії святих апостолів в десятому розділі, коли апостол Павло, там четвертий вірш і тридцять перший вірш. Коли апостол, вибачте, Петро прийшов до Корнилія, і там такі цікаві слова були, от може зараз висвітять, Дії святих апостолів, десятий розділ, четвертий вірш. І там згадує, і там написано, що згадалися милості твої, і твої молитви, і твоє милостиня перед Богом. І в тридцять першому вірші ще раз повторюється це. Молитви твої і твоя милостиня перед Богом згадалися. Цікаво так, що Бог все-таки цінує то, що ми робимо по відношенню до жертовності, по відношенню до Нього. В цьому випадку згадуються і старозавітні навіть жертви, цілопалення, але ми розуміємо, що в нашому випадку це все, все то, що ми, чим ми жертвуємо по відношенню до Бога, воно не є в Божих очах безцінне якесь, або таке, а та, що вони такого особливого зробили? Що він все-таки він цінує це, він це зважає на це. Він це враховує навіть тоді, коли по відношенню до нас робить те чи інше. Тому що тут так навіть і наголос ставиться, усі жертви твої пам'ятати він буде, і буде вважати твоє цілопалення ситим. Тобто він буде приймати цю жертву з радістю. Отак, ситим буде приймати. Ну, тобто, то, що ми робимо по відношенню до Бога, по відношенню до людей, але це ж, знову ж таки, по відношенню до людей, це і теж для Бога ми робимо. То будьте впевнені, що Бог зважає на це, Він цінує це. І я думаю, щоб ми не впали в цю крайність, щоб ми сказали, та що, та то нічого не, не в Божих очах нічого не варте. Варте. І помазанці Божі, вони перебувають в таких ділах. Вони роблять ті діла, добрі діла, які Боже серце радують. І Бог про це пам'ятає. І впевненість є ще в тому, що в п'ятому вірші описано, і дасть тобі, і дасть тобі, як твоє серце бажає. Дасть тобі, і виповнить цілий твій задум. Знову ж хотілося б сказати, що це не означає, що я буду зараз в своїй гріховній плоті пожадливості щось просити, і Господь це буде задовольняти. Це не про то говориться. Опять же, беремо до уваги тих, хто живе Богом, помазанці, ті, хто перебувають в Божих, в Божих справах, ті, хто жертвенно себе, жертвує своїм життям заради Бога. То вони, звичайно, що будуть і бажати в серці своєму таке Боже, правильне. Вони будуть цінувати, ну, красу Божу, і вони, і їхнє серце буде наповнене не якимись пожадливостями гріховними, а чи марними, а буде, це серце буде цінити Боже, все Боже. І буде бажати все Боже. І буде і в молитві, і на устах, і в житті буде все Боже.
Правильне таке перед Богом. Оце щодо першої частини. Тобто впевненість в тому, я от закликом навіть таким, що ми, як Церква Христова, давайте будемо впевнені в тому, що Господь по відношенню до нас отакий самий, як от Давид описав це і оспівує. Він пам'ятає все, Він до нас добрий, Він озивається до нас, Він нас покриває своїм статусом, своїм ім'ям великим, тобто Він укріпляє нас в Його імені, тобто ми не, ми не маємо хитатися. І будьмо впевнені, що Він виповнить бажання нашого серця, коли ми бажаємо все то добре, яке від Господа. Він буде вести нас в цьому. А друга частина, з шостого по десятий вірш, вона це вже як відповідь на то. От Бог по відношенню до нас, Він по відношенню до нас так вже зробив, то будьмо, яка би наша мала би бути реакція? Шостий вірш. І ми будемо радіти спасінням Твоїм. Це радість. Від чого? Від спасіння. Ми маємо в Ісусі Христі вічне життя. Це, це таке велике спасіння. Це не то, що до конкретної ситуації спасіння, а це наше спільне вічне життя з Господом, яке Він нам дає. Оце спасіння. Ну, воно має дуже тішити нас в будь-яких обставинах. І підіймаємо прапор в ім'я Бога нашого. Це стосується чого, як ви думаєте? Ну, коли там була перемога якогось війська, і виставляли прапор свій ставлять, та, як в честь перемоги. Ну, це стосується нашого прославлення. Це то, що ми, це, от коли ми, можемо скажемо, ставимо прапор во ім'я Боже, так, як, як тут написано, в ім'я Бога нашого, це ми його прославляємо зараз. Не буквально прапор де написали, там, слава Богу, і поставили десь. Це наше прославлення Бога. Це відклик нашого серця на то, який Бог є по відношенню до нас, як Він до нас діє. І, звичайно, благословіння. Тоді це серце, як, тут, як в Давида, нехай Господь виконає всі прохання твої. Ну, це просто, розумієте, він переживає це все, і він це виливає, він це благословіння виливає на інших, він бажає і іншим того саме. І мене це, ну, дуже радує. Я е, тішуся, так це людина, яка пережила Господа, вона бажає це, це і іншим людям, бажає благословіння також е, праведним всім. Нехай Господь виконає всі прохання твої. Нема в тих словах жодної заздрості, дивіться. Заздрість, вона заважає нам. Ну, я не хочу перейти зараз на тему заздрості, це не буде неправильно. Але просто, розумієте, вон, оце виходить, що коли серце наповнене отаким, то воно десь усуває оці всі гріховні моменти.
Заздрість, якісь образи, ще щось там. І так можна ще й багато чого сказати. Але коли ти дійсно по-щирому, від щирого серця пережив Божу, Боже, Божу турботу по відношенню до себе, то в тебе є таке в серці бажання, щоб воно вилилось на інших людей. Щоб воно ще Господь і іншим так само зробив. Оце серце помазаних людей. Бажати іншим Господні, Господнього благословіння. Сьомий вірш. Ми вже його декілька разів торкалися. Тепер я пізнав, що спасає Господь помазанця свого. Спасає, пізнав він. Чому? Тому що, дивіться, в яких обставинах був Давид, ми можемо зрозуміти вже коли читаємо з восьмого вірша і нижче. Там він про колесниці згадує. Видно, що якась була бойова ситуація воєнна, загрозлива. І от про таке може спасіння Госп... цей Давид описує, що Господь його спас від цього. І він каже помазанця свого, він на себе вказує також, ну і, і дає зрозуміти, що і інші також Господом спасені помазанці. Дає йому відповідь з неба святого свого, могутніми чинами помічної правиці своєї. Оце, що не словом відповів Господь, ну, по, і бувало, що і словом він відповідав, але дією своєю. От ми молимося інколи, так? Ми ж не чекаємо, що Господь нам прийде і скаже: добре, брат чи сестра, я почув твою молитву, там, ну, Господь, може би, не казав брат чи сестра, може би казав, ну, дитина, хай буде, добре, дитина моя, я почув, я зроблю то-то, то-то. Він може так сказати. Але тут Давид говорить, що самим чином, тобто самим ділом Господь відповів. І так в більшості нас. От якщо взяти наше християнське життя, то ми відповідь Бога переважно бачимо, як Він відповідає нам ділами своїми, як Він все обставини складає, як Він, як Він там піклується про нас через інших, і так, ну, як Він все от організовує в нашому житті. Там по-різному може Він відповісти, але просто треба розуміти, що Господь це відповів от таким чином. Ну, в цьому випадку можемо зрозуміти, що, напевно, що від, дав перемогу Давиду над, над іншими, там, з ким він воював. Тому він в восьмому вірші каже, одні колесницями хваляться, а інші кіньми.
Інші колесницями, а інші кіньми. Нічого не нагадує вам в теперішній ситуації в Україні? Всі так чекають допомоги. Америка дасть допомогу, дасть танки, дасть там ракети, дасть все, нам так багато всього дасть, будемо перемагати, будемо над, росі... над росіянами, все буде це. І всім аж легше стало. Ху, прийняли там нам допомогу, і всі ху, видихнули, нам зброю дадуть. Але дивимося в цьому псалмі, ну Давид зовсім іншим мисленням керується. Ну зовсім іншим. Він каже, на це навіть не буду, про це навіть хвалитися і говорити, якісь коні, колесниці. Хай вони собі хваляться. І про них ми потім побачимо, в дев'ятому вірші він про них зразу скаже, вони похилилися і впали. А про себе він каже, а ми будемо хвалитися ім'ям Господа нашого Бога. Тому що віруюча людина, яка з Господом ходить, вона розуміє, від кого перемога. Вона розуміє, що не в силі зброї перемога, а в Господі перемога. Він як поверне, так і буде. Навіть якщо ти маєш набагато більше зброї, ніж твій ворог, то це не означає, що ти переможеш. Але коли в тебе є за тобою Господь твій стоїть, і Він каже, я тобі дам перемогу, то будь впевнений, що ти переможеш. І Він нам цю, як християнам, дає перемогу. Це не обов'язково має бути воєнно, що ми маємо йти воювати і цей. Але він, ну, хоча б є і наші брати, які служать і воюють, і Господь там є з ними також і в тому. Але просто хочу сказати, Він різні нам перемоги дає. Навіть опанувати е, власний страх. Також Господь дає перемогу над цим. Він нас внутрішньо підкріпляє, він нас внутрішньо зміцняє, навіть коли ми в обставинах тяжких. А я вам скажу, ситуація в країні в нас нелегка, і вона депресивно давить на голову, як би ти не хотів. Навіть якби тобі тут комфортно жилося, але сама обстановка, вона давить. Ну, я думаю, всі ви погодитеся з цим. Але Господь, коли ми на нього надію покладаємося і розуміємо, хто за нас, Він звільняє від того, від тої тривоги. Стається тобі, ну, набагато краще. Ти розумієш, хто за мене? Хоча б він може і через важкі обставини провести, але знову ж таки, так як Давид в важкі обставини попадав, але знову ж таки, пам'ятаю, з ким я йду через ці обставини.
Тому бачимо і наслідок тих, хто там покладається на марноту якусь, вони похилились і впали. А Давид каже про тих, хто на Господа надію поклав. А ми стоїмо та ростемо на силах. Хоча б тут слово «надія» не виконується, ну, не згадується, але ми розуміємо, що ті, хто Божі, і з ким Бог. Якщо він своїми помазанцями, то будьте впевнені. Будемо стояти, тому що він нас підкріпляє на силах. І знову ж, в десятий вірш я хотів би підкреслити, знову виливає він. Я ще би хотів про царювання, тому що тут згадується Господь в десятому вірші як цар. І ми інколи можемо забувати, хто царює. То Псалом сорок шостий, восьмий вірш, там чітко написано, хто царює. На землі, кстати, не царює десь там, десь там царює там, а на землі тут царює сатана, знаєте, бере все сатана робить. То Псалом сорок шостий, восьмий вірш, там чітко написано, Господь царює на землі. Господь. Бо Бог, бо Бог цар усієї землі. Він контролює всю ситуацію. Тому, ну, треба розуміти, що тільки від нього вся ситуація тут на землі, від нього, тільки від нього, в його руках, в його волі. І це треба завжди пам'ятати. Не де щось там сатана безконтрольно робить, що, що зло там робить, а, а Господь десь там, і зараз, ну, зараз такий час, Бог сказав, ну, то добре. Ні, він навіть контролює все зло, яке відбувається в світі, він контролює, і він визначає межі, де йому бути, де йому не бути. Тому в десятому вірші знову ж є бажання і прохання, і таке слова благословіння. Хай озветься нам цар у день нашого кликання. І я тому з таким закликом і хочу і закінчити. Нехай озветься нам наш цар, наш Господь, коли ми будемо в молитві до нього приходити. Пам'ятаючи, який є він по відношенню до нас, згадуємо його турботу про нас і маємо в серці ото саме прославлення, яке мав Давид по відношенню до того, коли бачив Божу руку в своєму житті. Амінь. Тому давайте ми зараз зголосимося, про що будемо молитися. От. Або хто має які подяки, прохання, прославлення Бога.